Праці. Відкриваємо.
Так, сьогодні вранці урочисто відкривали двері приміщення, що на вулиці Кам'янецькій, тридцять вісім. Довгий час воно пустувало. Тож Хмельницька територіальна громада вирішила вдихнути у квадратні метри нове життя.
У нас все створено на підставі закону і Конституції, яка нехтувалась до сьогоднішнього дня. Але народ сьогодні заставить ті, хто нехтували, заставить поважати закон, Конституцію і народ.
Кімнати на Кам'янецькій – комунальна власність міста. Територіальна громада спільно з громадськими організаціями готові довести приміщення до ладу. Кажуть, кошти не проблема. Головне, щоб міська влада пішла їм назустріч та дозволила оселитися тут.
Ми готові це все самі ремонтувати. Після того, як вони одержували прибутки. Причому нічого не докладаючи до цього майна.
Активісти запевняють, тут не буде ні комерції, ні політичних прапорів. Люди хочуть влаштувати громадську приймальню органів місцевого самоврядування. Вперше громадяни зайшли сюди в четвер.
Це були відкриті двері представником комунальної власності. Вони відкрили нам, показали, ми сказали дякую, нам підходить, все добре, тобто ми беремо вже далі на свою відповідальність. Громада була, от людина вповноважена від громади, тобто надалі ми відповідаємо за це приміщення самі. Ніякого захвату не було.
Інша точка зору щодо подій четверга у начальника управління комунального майна.
Зайшло дві жіночки, подивилися, подивилися, через п'ять минут заходить тридцять чоловік, агресивно настроєних людей, які сказали, це вже наше приміщення, так що ви можете бути вільні.
Посадовець проти активістів нічого не має, однак каже, головне діяти в межах закону. А відтак приміщення повинно передаватись в оренду. Право на неї мають лише юридичні особи. Тому, виходить, громадяни перебувають там незаконно, пояснює чиновник.
Їм дозволу ніякого ніхто не надавав. То, що вони розказують, що я дав, як начальник управління дав їм дозвіл, ну це неправда. Тому я не знаю далі, як діяти і що робити, поки не знаю.
Розібратися у всій цій історії посадовці попросили міліціянтів. Чиновники, як і планували, проведуть конкурс серед підприємців краю, аби на таких бажаних для активістів квадратних метрах розташувати магазин. Втім, активістів це не лякає, адже переконані – правда за ними.